Для першого підключення інвертору LuxPower до WiFi вам необхідно обов'язково подивитись на напис на бічній поверхні WiFi модуля. Тут вказан серійний номер, починається з BA, та PIN. Після того, як ви вставляєте сам інвертор, WiFi модуль починає роздавати мережу, яка називається WiFi мережа, називається по номеру серійного номера, тобто BA і далі якісь цифри. Ви знаходите мережу, яка відповідає вашому WiFi модулю. Відключаєте мобільний інтернет. Підключились. Воно буде показувати, що немає з'єднання з мережею. Після цього переходите по адресі 10.10.10.1 і відкриваєте. Для входу в систему моніторингу вам треба ввести пароль адмін і користувач адмін. Нажимаємо «Війти». В цьому меню переводимо на англійську мову. Бачимо стан. Вам зараз цікавить для підключення до WiFi четвертий пункт Station Mode Settings. Відкриваємо Station Mode Settings. Вибираємо Station Parameter Settings. Нажимаємо Scan для того, щоб відбувся пошук доступних WiFi мереж, які є навколо нас. Вибираємо мережу, до якої будемо підключатись, в даному випадку до мережі Poco X5. Нажимаємо ОК. Після цього змінюємо пароль, який є до цієї мережі. Тобто пароль до Poco X5 ви записуєте в поле Password. В даному випадку у нас 76543210. І нажимаємо «Зберегти», Save. Після того воно запитує вас, ви певні в тому, що ви хочете перезавантажити, ви нажимаєте «Так». Далі ви бачите, як на самому WiFi модулі починають блимати, перезавантажуватись індикатори. Після того, як він підключиться до WiFi мережі, яку ви вказали, всі три індикатора будуть світитися зеленим кольором. Всі три індикатора світяться зеленим кольором. Це значить, що ваш інвертор підключений до сервера і підключений до моніторингу. Тепер вам треба зареєструвати нову станцію за адресою server.luxpowertech.com. Ви відкриваєте і тут нажимаєте кнопочку «Реєстрація». Вводите регіон, ім'я користувача вам треба придумати унікальне, англійськими літерами.
Далі пароль двічі. Після того вводите електронну адресу, яка потрібна для відновлення паролю, якщо ви його забудете. Назву станції вам треба придумати унікально. Ми рекомендуємо називати станцію за адресою, містом чи вашим прізвищем. Не називайте станцію LuxPower, бо таких станцій дуже багато. Потім сервісмени будуть плутатись, коли ви будете просити щось допомогти по налаштуванню. Вибираєте континент, регіон, часовий пояс, код клієнта. Це той код, який ми висилаємо вам після того, як ви оплачуєте рахунок або забираєте обладнання на пошті. І от в ці дані, в ці зелені поля, ви вводите саме ту інформацію, яка написана на бічній поверхні WiFi модуля. Серійний номер реєстратора даних, тобто BA і далі цифри, а під низом пін-код. Пін-код містить як цифри, так і великі літери. Після того ви називаєте реєстрацію, і ваша станція успішно зареєстрована. Після того, як ви провели реєстрацію, ви можете повідомити нам назву вашої станції та технічні параметри, за якими ви хочете, щоб ми його налаштували. Перше налаштування по тих параметрах, які ви надаєте. Які параметри існують до налаштування? Найпростіше це тип акумуляторної батареї, який можна вибрати, режими роботи, режим роботи вихідної напруги при відсутності мережі, режим переключення, діапазони, в яких переключаємось на живлення від акумулятора. Також є можливість робити заземлення нуля під час відключення мережі, використовувати мережу в першу чергу в заданий час, наприклад, для використання в режимі джерела безперервного живлення, ми вказуємо, що AC First Time іде з 00 до 23:59. І це дає вам автоматичний пріоритет мережі 220, якщо вона є, споживач буде завжди живитися з мережі. Далі функції налаштування продажу в зелений тариф та одночасного живлення від сонця та змінного струму. Налаштування заряду. Має можливість налаштування як по напрузі, так і по рівню заряду батареї в СОК, якщо інвертор має CAN підключення до акумулятора. Окремо налаштування заряду від генератора з функцією пікшейвінгу по генератору для можливості роботи з малопотужним генератором. Ми можемо виставити, наприклад, 1500 Вт, і цей інвертор при роботі не буде брати з нього більше за 1,5 кВт. Навіть якщо у вас включається якийсь потужний споживач в будинку на 4 кВт, в цей час відключається генератор і ваш споживач повністю живиться від акумулятора. Коли споживання падає менше за максимальну потужність генератора, у вас споживач одночасно живиться від генератора, а також відбувається заряд акумуляторної батареї за залишковим принципом по потужності, яка є доступна зараз вільно. Також є налаштування по розряду акумулятора. І зараз з'явилась функція Smart Load. Smart Load – це функція, яка може дозволяти вам керувати зайвою сонячною енергією. Якщо у вас немає договору по продажу за зеленим тарифом, у вас є можливість скидати надлишки в якийсь потужний споживач, наприклад, електробойлер чи зарядка електромобіля, яка буде живитись тоді, коли у вас є надлишки сонячної енергії. Якщо ви придбали обладнання не у нас, але у вас є питання по налаштуванню, ви можете звертатись на платній основі.